Друзі, всім привіт! Сьогодні, як і обіцяли, у нас тренування на координаційних сходах. Це спортивний снаряд, який покращує витривалість, спритність, координацію та баланс спортсмена. Якщо у вас немає сходів, можна крейду намалювати на асфальті та виконувати вправи. Приєднуйтесь до тренування. Як і завжди, перед тренуванням ми зробимо суглобову розминку. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, продовжуємо. Беремо себе за ногу. Зробили натяження руку догори. І стоїмо. 1, 2, 3, 4, 5. Поміняли ноги. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Коліна згибаємо, розгибаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наклони униз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, розминка закінчена. Переходимо до основної роботи. Розпочинаємо тренування на сходах. У нас буде базові вправи, які ми будемо робити. Кожну вправу будемо робити два рази. Перший раз це на техніку, другий раз на швидкість. Тому поїхали. Перша вправа у нас стрибки на двох ногах вперед. Добре, робимо тут в одну сторону, повертаємось назад, це наша пауза. Те ж саме тепер швидше. Добре, повертаємось. Наступна вправа у нас стрибки на правій нозі. Теж перший раз ми робимо це на техніку. Повертаємось назад і робимо це швидше. Поїхали. Хорошо. Міняємо стрибки на лівій нозі, на техніку. Повертаємось. І те ж саме робимо швидше.
Добре. Кому не вистачає паузи, можна медленніше вертатись на ісходну позицію і відпочивати. Наступна вправа у нас стрибки. Дві ноги у центр, дві ноги узовні. Робимо це медленно перший раз. Добре. І те ж саме стрибаємо швидше. Супер. Наступна вправа у нас перебігання лицом вперед. Треба зробити в кожному квадраті два кроки. Один, два. Обов'язково працюють не лише ноги, а й руки. Перший раз робимо на техніку. Один, два, один, два, один, два. Добре. Повертаємось і те ж саме робимо швидше. Відпочиваємо. Теж перебігання у нас буде лівим боком. Теж два кроки в кожному квадраті. Перший раз на техніку. Те ж саме, тільки швидше. Молодці. Відпочиваємо. Те ж саме будемо робити правим боком. Розпочинати будемо з цієї сторони. Вперед. Перший раз на техніку. Повертаємось. І швидше. Молодці. Відпочиваємо. Можна попити води. І переходимо до іншої вправи. Наступна вправа у нас стрибки зі зміною ног лівим боком. Перший раз робимо дуже медленно. Обов'язково працюють руки. Те ж саме робимо швидше.
Молодці. Відпочиваємо. Те ж саме робимо з правої сторони. Одну ногу ставимо в квадрат, іншу зовні. І в воздусі стрибки зі зміною ног. Повертаємось і робимо швидше. Молодці. Відпочиваємо. Наступна вправа у нас перебігання в одну і іншу сторону. Обов'язково працюють ноги і руки. Поїхали. Перший раз робимо медленно. Супер. Повертаємось. Обов'язково поставити головне техніку і з кожним разом робити це все швидше. Ускоряємось. Молодці. Наступна вправа у нас забігання вперед-назад в динаміці лівим боком. Робимо це медленно перший раз. Вперед, назад, вперед, назад. Обов'язково працюють руки. Повертаємось і робимо швидше. Молодці. Те ж саме ми робимо з правої сторони. Правим боком. Вперед-назад. Поїхали. Перший раз ми робимо медленно. Другий раз ускоряємось. Повертаємось і додаємо швидкість.
Молодці. У нас залишилося ще 4 вправи. І на сьогодні все. Наступна вправа – крокування вперед і відведення правої ноги у бік, в квадрат. Робимо медленно. У нас ліва нога шагає вперед, а праву ми відводимо у сторону. Обов'язково працюють руки. Повертаємось і робимо це швидше. Молодці. Повертаємось назад, відпочиваємо і міняємо сторону. Сходи зараз у нас будуть з лівої сторони. Правою ногою крокуємо вперед, ліву відводимо у бік. Перший раз робимо на техніку. Молодці. Повертаємось і додаємо швидкість. Молодці. Зробимо ще дві вправи. У нас будуть присідання з випригуванням по діагоналі. Ставимо одну ногу у центр, другу зовні. Робимо присід і стрибок вверх, перепригуємо на іншу сторону. Молодці. Повертаємось. І те ж саме постаратись максимально вверх стрибнути. Присідання, стрибок. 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 Молодці. Переходимо до заминки. Ногу ставимо на п'яту і носок тянемо до себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Поміняли ноги. Те ж саме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Ноги ставимо поширше. І обома руками взялися за дві ноги.
Зробили натяження і тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Робимо випад. Зробили натяження і руки тримаємо перед собою. Те ж саме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Помінялись. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Підіймаємось. Беремо себе за ногу. Руку догори. Коліна до коліна. Зробили натяження і тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Міняємо ногу. Розтягуємо передню поверхню стегна. І ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Ноги в місці. І нахили вниз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І походили на носочках, руки догори, походили і скинули. Все. Друзі, дякую за тренування. Як ви відчули, тренування на координаційних сходах покращують ваші фізичні якості. Наступне заняття буде теж цікавим, тож тренуйтесь з нами.